Також хочу розповісти вам про нашу найулюбленішу серію – це олія тридцяти однієї рослини. До неї входить гель для душу, крем-гель, олія еліксир, батер та скраб для тіла. Дана серія містить тридцять одну олію рослин. Мені здається, такої кількості ви ще не бачили ніде. Але Phytorelax каже, що все буває. Ви собі уявляєте, скільки різних лікувальних властивостей ви можете отримати завдяки цій серії. А саме тонізуючий, розслабляючий, антибактеріальний, проти набряків, зволожуючий, живлячий та проти целюліту.
Гель має ефект тонізації та розслаблення, підходить для всієї родини, навіть для діток від трьох років. А ще його обожнюють чоловіки.
Тому що він має трав'яний аромат з нотами ментолу. Завдяки концентрованій формулі такого об'єму вам вистачить вдвічі більше, ніж звичайного гелю. Про цей продукт я хочу сказати, що це не просто лосьйон, а крем-гель з бальзамічним ефектом. Переваги крем-гелю – це розслаблення, тонізація, відновлення, також антибактеріальний ефект. Також не забувайте про регенерацію та тонізацію, і він, засіб цей, дуже ефективний після укусу комах, тому що він регенерує та заспокоює подразнену шкіру. Ще ви можете використовувати крем-гель як антицелюлітний засіб, а також для регенерації і відновлення втомлених ніг. Скраб для тіла від бренду Phytorelax доступний у двох об'ємах, тому ви можете спочатку придбати менший, спробувати і вже тоді купити у більшому форматі. Хочу звернути увагу на те, що це стовідсотковий натуральний продукт, у складі якого сіль мертвого моря, яка наповнена оліями тридцяти однієї рослини. Завдяки чудодійним властивостям солі мертвого моря даний скраб відновлює вашу шкіру, і ви зможете робити для себе спа-ритуал вдома. Використовуйте даний скраб та отримуйте здорову, сяючу, наповнену та відновлену шкіру. Під час використання даного скрабу ви одразу відчуєте ароматерапію. Тому тепер ваш розум та тіло балансує після важкого робочого дня. Не забувайте, що після використання даного скрабу ви можете отримувати різні відчуття: відновлення, зволоження, тонізація, живлення та ще дуже багато різних властивостей, таких як регенерація, розслаблення, антистресовий ефект, а також антицелюлітний. Наступний продукт – це концентрована олія еліксир. Вона містить дуже багато різних властивостей, зараз про них ми з вами поговоримо. Ви можете її використовувати в чистому вигляді або додавати покрапливо до інших засобів. Наприклад, додаючи у креми, шампуні, гелі для душу, а також у ванну, якщо хочете отримати додатковий ефект ароматерапії та зробити справжній спа-ритуал у себе вдома. Масажний крем для тіла розслабляючий та тонізуючий. Можете його наносити масажними рухами для кращої активізації. Володіє підбадьорливими, тонізуючими, зволожуючими, живлячими та освіжаючими властивостями. Також не забувайте, що його можна використовувати як антицелюлітний засіб, бо саме така концентрація олії тридцяти однієї рослини на відмінно з цим справляється.
Давайте ще раз підсумуємо, яка продукція входить до цієї лінійки. Гель для душу, крем-гель для тіла, скраб для тіла, олія еліксир та масажний крем.